Пил та неон. Неон та пил. Пиловий неон, неоновий пил. У, непогано. Ну, графоній, звісно, так собі. Choose save slot. Slot 1. Давай в перший слот. Нормально. Нормально. Ой, це дуже гучно.
Oh, when I finally found you, you were nothing. In fact, you were quite dead. <laughs> I knew I could remake you into something far better.
Твою мать, що ж ти таке гучне то?
You just needed some tweaks, a little science, and my ingenuity.
Добре, потім зміню налаштування. Та, зараз не можу.
Look at you now. Glorious! We need to cleanse this world of the robot oppression.
Така. Нам потрібно очистити цей світ від нашестя роботів.
Kill everyone that stands in our way.
Вбивай всіх, хто стоїть на твоєму шляху.
Should you ever fail, don't worry.
І якщо ти провалишся, не переживай.
We'll simply try again.
Ми просто спробуємо знову. Ха-ха-ха-ха. Якось так? Бля, це дуже гучно, це їбать як гучно. Загрузка крута. Опа. Пушки в руки, руки в дупу. О, оп, оп, оп. Понимаю. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, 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 round. В мене звичайний револьвер, урона 15, кріт. Це не шанс явно. Чи шанс? Кріт 20, кріт шанс, мабуть. Тому що кріт урон, мабуть, 100% вже ж. Кріт шанс 21%, точність 83, ергономічність 70, ємність 5. Піднімаємо. Оу, ніфіга тут. А де? Ага. Тобто, коли я цілюсь, уже без різниці. А, я кожен раз нажимаю сам? І револьвер на одиничку, окей. Бляха. Легко. 75 баксів. Блін, в житті б стільки платили за якусь там місію нещасну. Так, першим ділом ми що? Ми перезаряджаємось. Так, come closer, so I can speak with you. Це зрозуміло. А чому я тут присів, а? Aim your gun to stand up for cover. Ага, зрозумів. Коли ми підходимо до укриття, ми автоматично сідаємо. Ну це добре. While aiming, press to fire. Окей.
Ага. Тобто перезаряджатись треба нажимати кожен раз R. Ну це трошки тупо і незручно. Але як є. А, остання бутилочка. Мені дуже подобається, як вони зробили перезарядку. Так, що воно збоку виглядає красиво. Так, побігло. А, я зрозумів. Нас учать. Тепер остання річ. Зробити рол. На space. Опа. Зробила. Ай, ай! <laughs> Блін. Мені тут треба було перекититися, я зрозумів. Ай. Ну ладно. Пофіг. Головне, що живий, там якийсь 0,1% хп залишився, да і нормально. Так, тут патрони, тут хілку можемо отримати. Що ти сказав? Я не чув. Опа. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Блять, перезаряджайся. Ага, ми з них піднімаємо бакси, зелену жижу. Ага. Видно, що місія легка, куча хіла, куча патронів. Цікаво, пасхалки якісь будуть, чи це, типу, все? Так, Дельта, Blueprint. Поверніться на базу і використати, щоб. А, я не встигаю! Моя англійська вже не така гарна, як раніше. Ех. Згадала баба, як дівкою була. Хто тут сидить, дивиться і не вітається? О, привіт, док. Знайшов Дельта Blueprint. Па-па-па. Клонматік його поставити, окей. Ага, я зрозумів. Це очки прокачки. Типу якийсь зелений мутаген, за який ми качаємось. Ну, окей. Давай підкачаємось. Плюс патрони, непогано. Сюди вкачаю. Все? А, звісно, скіл. Ага, тобто я в будь-який момент можу їх переназначити. Це добре. А, у мене було два очка, зрозумів. Тобто один тоді вкинемо сюди і один в ХП. Здоров'я багато не буває, все. Де ти, мій робот довбо? Робот. Чудова робота. Вибирай місії. 100 баксів, все ще easy. Берем.
Оп, оп. Знайти blueprint. Добренько. О, дробовик! Забрати. Дробовичок у нас на двоєчку. Ага. Радіус невеликий. А убойна сила, я думаю, буде непогана. Switch weapons and show it to me. Все, подивився? Погнали. А, я прострілюю? Ой-ой, тихо, тихо. Ні-ні, біжи, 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 не оборачуйся. Так. Блін, я не звик. Я тупо не звик. Але непогано, слухай, можна їх всі збирати і за допомогою дробовичка шотити. Нет, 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 не стріляй в мене. Так, так, так. Стопа. А! Як же незвично. Господі. Та блін! Нормально, дробовик спасає. А патронів немає. Стоп, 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 стоп. Я знаю, я знаю, я знаю. Ось вони. Ага. Level ніби easy, а потію як на корову. This gate open once object is completed. Окей. Ну я, мабуть, знайшов усе, що мені треба, так? Угу. Омега. Blueprint Омега. Подивимось. Зелений нам дає очки скілпоінтів. А що дає червоний? А, серце бази. We can start. Ага. Апгрейд бази за допомогою омега блюпринтів. Gun Materializer. Опа. Відкрити вільний шотганчик. Окей. Що це? Планматік. І що він робить? Я, якщо чесно, не сильно зрозумів. Я поки що забуваю, що мені треба слідкувати за курсором, і в мене мишка постійно опиняється десь в їбінях якихось. Так, типу, це все, нам просто проходити місії і все. 125 баксів. До речі, да, нам тут долари видають. Зета blueprint, тепер ще й синій blueprint є. Окей.
Це... Я десь пропустив, видно, як місія, яка місія по складності. Ага, потрібен ще один blueprint на бази, він десь на цій локації, але сенсори не можуть його знайти. Окей. Найди blueprint, удачі. Дякую, блін. Я сюди зможу зайти? Оп. Тихо, спокійно. Це він? Це ще один шотганчик. Таб порівняти. Це ідеальний, епічний. Ну да. Стоп, у звичайного дамага більше, а в цього більше все інше. Кріт шанс, є! Офігеть. Ну да, явно цей кращий. Все, тоді оцей ми розбираємо. За 5 бексів. А я синю штуку знайшов чи не знайшов? А то я її навіть не бачив. Можливо, просто так. Ага, добренько. Стоп, тут сейф? Ні, не сейф. Ні, все ж таки не сейф. Добре, мабуть, всі. А, ось синя приколюха. Ага, нам треба зайти в салун. Я бачу. Так. -1. Сюди я зайти не можу, сюди я зайти не можу. Сюди також не можу. А нафіга тоді тут другий поверх, якщо я нікуди зайти не можу. Слухай, так непогано я наловчився. Вже хоча б за мишкою слідкую. Не завжди, звісно, але... Опа, салон номер 2. Стоп. 4 бакса, нормально. Ага, тут у нас ще якийсь револьверчик крутий є, поняв. І беремо револьвер. Ага, точність трішки гірша, а все інше, в принципі, то покраще. А це розбираємо. Ля. А я чуть не пропустив цей ящик, я його навіть не бачив. <laughs> Порівняти.
Ну, мій явно кращий. Так. Розібрати, плюс 10 баксів. Не зря пилісошу локації. Прям не зря. Так. Це що? Це вся гра, чи може щось ще поцікавіше буде? Нагорода рангу 3. Новий револьверчик. Окей, accept. А інвентар якось? Ага. Так. Ага. Щось я, видно, пропустив. Два чекпоінта. Це, точніше. Два очка навиків я пропустив. Збільшуємо патрони. Точність. Крит шанс. От крит шанс хочеться вкачати. Опа, стоять. Чуть не пропустив. А це золота пушка? Це дві золоті пушки, я правильно бачу? Так, здоров, бляшанка. Залізнорукий. Давай подивимось. Да, це золоті пушечки. Це, мабуть, я тут свої бакси можу тратити. Я все одно не бачу, де скільки грошей вона коштує. Це снайпа. Ранг 8. Тут ранг 6. Допустим, я хочу купити. Ага, окей. А чо б і снайпу не купити тоді? Правильно? Снайпа на тройку, це двойка. Нічого сі снайпа там. Як я розумію, у снайперки прям і урончик, і раз. Стоп, рерол. Ну, якщо реролить, то тільки першу пушку. Давай спробуємо. А, це рерол йогових пушок, я зрозумів, все. Ранг 8. Та ні, в мене явно краще. Все. Слухай, ніфіга собі, я зразу золоті пушки отримав. Так. Знаки питання. Опа, тут уже hard. Питання. Ну, в мене також є питання, давай спробуємо. Ой, чувствую, мені зараз дупу надеруть. Де ми? Так. Схоже, що телепорт заглючив. Це недобре. Удачі. Дякую. Штучний інтелект нас штучно киданув. Ну що ж, будемо виходити з того, що маємо. Так, стопе. Я так розумію, краще взяти снайпу. Ой, бля. Ох, йо! Я так розумію, це має бути так, да? Але я ж не дамся, я ж, бляха, не дамся вам. Kill a nearby enemies. Єбать та.
Давай, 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 лутай, лутай, лутай патрони. Нет. Та бляха, ти ви який жопошний. Ой-ой-ой, як же ж мені погано. Єбать. Стоять. Та ну нафіг. Це взяли. Охренеть. Нажміть, щоб рестартануть. Вибачте, мене тут просто. Не буду казати, що зі мною зробили. <laughs> Це дуже. Телепорт мав це якісь проблеми. Так, телепорт, блін, мав якісь проблеми. Якісь нефігові такі проблеми. Куди ти мене закинув, тварина? Мгм. Каже, я ніколи не прописував баги в своїй системі. Ну, звісно, ніхто ніколи не прописував баги в своїй системі. Пропатчить нашу бляшанку. Ну, добре. Так, пофіг, пофіг, пофіг. А, що тут? Clones 2. Ага, це скільки я разів подох, мабуть. Правильно? Що це таке? Тобто, серйозно, я у вас. Ті пушки пропали, я зрозумів. Тобто я купив собі золоті пушки, щоб воно нахрен пропало все? Понімаю. Забираємо. Я розумію, перші ці, то вони нам, ну, якби, будуть давати завжди ці звичайні. 80, у мене, як завжди, 15. Ну що ж, ідемо знову.